Привіт, мене звати Романцова Олександра, я виконавча директорка Центру громадянських свобод, правозахисної організації, яка має в середньому за рік п'ятнадцять проєктів. До цього була керівницею проєктів в Міжнародному банку, а зараз взагалі в цілому знаходжусь в аеропорту Стокгольму, який називається Арландо, який є, до речі, одним з найкращих проєктів, які реалізовані в галузі сервісу людей, які постійно подорожують. Проєктний менеджмент взагалі це те, що визначає можливість будувати майбутнє. Чому так? Тому що саме проекти запускають навіть те, що буде повторюватися сотні разів, але перший раз ти запускаєш це як проект. Якщо ти створюєш щось нове, якесь нову вирішення якоїсь нової проблеми, якщо ти створюєш щось, що, про що ти мріяв, або якщо ти вирішуєш те, про що ти мріяв, щоб його не було, якусь проблему, яка, ну, тебе просто дістала, і дістала, можливо, всю твою сім'ю, чи навіть твоє містечко, чи навіть цілу країну, то тобі проєктний менеджмент знадобиться. Проєктний менеджмент в школі без кордонів, в школі без стін, MriyDiy Project School – це те, що ми можемо розповісти тобі, якщо тобі з десяти до шістнадцяти років. Розповідати будемо не сумно, розповідати будемо таким чином, щоб ти міг колись побудувати аеропорт, або, наприклад, створити свій власний бізнес чи проєкт, який змінить життя твоєї спільноти, яка навкруги тебе, а можливо і цілої країни, а можливо і всього світу. Бо є купа проєктів, які почались з того, що людині щось дуже-дуже заважало. Або їй хотілося, щоб це було зручніше. PayPal був створений українцем, або WhatsApp був створений українцем, які саме так і хотіли вирішити свою проблему, а зараз заробляють багато на цьому грошей, бо цю проблему хочуть вирішити багато людей. Ми кличемо тебе або твоїх батьків задуматись про те, що тобі така освіта потрібна, для того, щоб з тобою поділитися, яким чином project management може мрії твої здійснювати, а твоє життя зробити результативним та, знаєш, таким, щоб відчути, що ти досяг великих-великих вершин. Чекаємо!